Василь Стус. А скажи, Модільяні був ідіот? — А скажи, Модільяні був ідіот? — допитувалась вона, коли я вправними, як у піаніста, пальцями вигравав на засмаглих персах. — Такий же ідіот, як і всі в цьому світі, — повчав я, обіймаючи успокоєні вибухи її сідниць. — Розумієш, старий, я часто думаю про незвичайність мистецтва. Це зайва розкіш. — Так, мистецтво — то завжди надмір, — відповідав, виціловуючи коліна. — Але надмір лише й рятує нас від убогості. Смертним полишається єдине: бодай маленький надмір у вірі, у звичках, у смаках, просто — в примхах. Так, моя маленька, саме так. Ти, як завжди, говориш діло, — повторював, клацаючи зубами од пристрасті. — А коли в нас народиться доня, ми кластимем її в узголів'я тільки троянди, — охриплим голосом проказувала вона. Так, в узголів'я і неодмінно троянди, — не своїм голосом я погоджувався покірно. Яка докучлива муха — дзижчить і дзижчить. Убий її, любчику.